Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн. Я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширюйте відео друзям та ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео з цього каналу. Дуже сумно, що минулого разу сталося Бонку за цими воротами.
Bonku is behind that gate.
You're ready.
Ен, у вас вийде, послухайте, що би там не трапилося, я завжди буду вашим другом.
Look, no matter what happens I'll always be your friend.
I will always be yours.
А ви моїм.
See you around.
Побачимося, Ен. Ти куди? Ти куди? Ти куди? Я думала, ми разом будемо. Іди до мети. Так, окей. Давайте тоді... Як мені подобаються ці кулі. Класно. Так. А нам куди? А, це смуток.
Fig,
Фіг.
What's wrong?
Що таке?
I'm not sure I can do this alone.
Я не знаю, чи зможу я одна.
You never had to.
Ви не одні. Хіба? А цікаво... Ні, я не можу зберегти, бо мені здається, що зараз буде розвилка сюжетна. Так, за нами замкнулися двері ліфта. І ми піднялися вгору.
Where is he?
Де він? Так, ти там, ми тут. Ану, підкажи мені.
This is it.
Ось він, ефірний міст.
The Ether Bridge.
Ось його Бонку й будував усі ці роки.
This is what Bonku's been working on all these years.
А, то це типу арка навіть, а не міст.
What's that?
Що це таке?
Must be the cornerstone.
Схоже на наріжний камінь, Бонку вирізав арку з нього.
Bonku carved the Arca out of it. The caretaker's spirit told me that Bonku stole it.
Душа хранительки повідала мені, що Бонку накоїв.
It seems to power the ether bridge.
Здається, ще живлення ефірного... Здається, це живлення ефірного мосту. Може бути. У нас, до речі, тут сповнилася арка, але вона сповнилась життям годинника. О, привіт.
Bonku, give it up.
Бонку, здавайтеся.
Fig, let me do the talking.
Фіг, давайте краще я буду говорити.
What?
Що за покарання? А, досить, прошу, припиніть. Я в порядку, Ен, та я бачу.
You finally came.
Нарешті ти прийшла. І не одна.
And you brought company.
Не думав, що в тебе вистачить нахабства прийти з ним.
I thought you had the decency to come alone.
А чого мала без нього?
You want my Arca, don't you?
Усе, щоби вкрасти арку в мене, так?
That's why you left me.
Ось чому ти від мене втекла.
I never left you.
Я ніколи не кидала вас.
I'm here to beg you to stop the war against the Forgotlings, to shut down the Ether Bridge.
Я тут, щоби просити закінчити війну проти забувастиків і вимкнути ефірний міст.
This is not war.
Це не війна, а фінішна пряма.
It's the finish line. You expect me to throw everything away?
Ти чекаєш, що я від усього відмовлюся? Зараз?
Now?
We could start over.
А ми можемо почати спочатку, забути всі сварки і висушення, знову знайти наше призначення.
Forget all this fighting and distilling. Find each other again.
We don't belong here.
Нам тут не місце. Це світ забутих речей, озирнись.
This is a land of forgotten things. Look around you.
We're forgotten too.
Нас теж забули.
I've accepted that.
Я з цим змирилася. Прийшла і ваша черга.
Time you did the same.
What about your mother, Anne?
А твоя мама, Енн, ти не хочеш з нею зустрітися?
Don't you want to see her? Let us return and find the answers together, you and I.
Давай повернемося в ефір і знайдемо відповіді на всі питання разом.
You can't force people to remember you.
Не можна силою примусити людей згадати.
With you and your Arca here, we just need to turn on the ether bridge and walk through it.
Потрібна лише твоя арка, щоб запустити ефірний міст і пройти по ньому.
That is all.
І все, справу зроблено.
Nothing more.
Ми ж так про це мріяли.
This is what we've always wanted.
It's what you've always wanted.
Про це мріяли тільки ви, прошу вас, не запускайте його.
Please don't turn it on.
We cannot stop now, Anne.
Процес уже не зупинити, Енн.
Bonku, please don't turn it on.
Бонко, прошу, не вмикайте його, подумайте про забувастиків, вони ж зовсім як ми.
Think of all the Forgotten. They're just like you and me.
Не хвилюйся, Енн, малятко моє.
No need to worry, Anne, dear.
Через декілька хвилин нас чекає нове життя.
In a matter of minutes, our new life begins.
А ми прям маємо реально сюди йти? Але я не хочу. А я можу це якось зупинити? Цю вакхану. Я можу діда висушити, диви. Я не можу діда висушити. А я вже думала. Ні, дідо не висушується. А як же тебе зупинити, дідо? А де фіг? Ой-ой-ой.
It works.
А, працює, нарешті сталося.
Time has finally come.
Bonku,
Бонку, якщо ви зробите це, то світу кінець, хранителька мені все розповіла.
told me.
So you have finally met the witch.
Ха, отже, ти все-таки зустрілася із тією відьмою?
Anne, wake up.
Ен, прокинься, хіба ти не бачиш, що ми живемо у світі її фантазій?
Do you not see we are living in her fantasy world? The real world is up there.
Справжній світ там, на горі.
The oceans, forests, everything you have always wanted to see.
Океани, ліси, все, що ти так хотіла побачити.
Will you give all that up for silly cartoon characters?
І ти готова пожертвувати всім цим заради дурних мультиків? Нас чекають там.
Our own kin awaits us. And we can finally go home.
Ен, ми нарешті можемо повернутися додому, ти і я.
You and I.
Would you leave without me?
А без мене ви б пішли?
And I...
Ен, я? Та звісно пішов би.
You!
Ви? Як ви пройшли через...
How did you get through the... This has gone on long enough.
Я не можу більше чекати, віддавайте вашу арку.
Give me your Arca.
Лампа, стійте!
Stay back.
Відійдіть, я висушу вас, якщо ви наблизитеся.
Come any closer, I will distill you. I don't care anymore.
Мені вже байдуже. Не підходьте, стійте на місці.
Stand back. Get away.
Ні, лампочка. Ти його зупиниш? Попри все, ти йдеш. Лампа, не може бути. Бонко, що з вами?
And
Ен, потрібна арка.
get the Arca.
Я без вас пішла, ну вас всіх.
Але виглядає заманливо, так як і виглядає початок взагалі цієї гри, оце головне меню.
Anne, you rejoined the Arca Stones.
Енн, ви об'єднали камені двох арок. Я знову відчуваю свою силу.
I can feel my old strength once again. No one can hold back the combined power of the Ether Bridge and the Cornerstone now.
Тепер ніхто не в силах протистояти об'єднаній потужності ефірного моста і наріжного каменя.
The time has come for you to make a choice.
Прийшов час зробити вибір.
You can go with Bonku and leave this land behind.
Можете піти з Бонку, залишивши цей світ.
It will undo everything you have come to know about this place and everyone here.
Ваше знання про цей світ і його мешканці зникнуть без сліду.
Or you can return the Arca to the cornerstone, returning our land to the way it was before your arrival, and you will crystallize.
Або ж ви можете поставити арку в наріжний камінь і повернути цьому світу первозданний вигляд до вашого прибуття, але ви станете кристалами. Або сюди.
You have two choices.
У вас два варіанти, Н.
You can use the power of the Arca to fuel the Ether Bridge.
Ви можете запустити ефірний міст силою арки.
That will open a tunnel to the human world.
Тоді відкриється тунель, по якому ви з Бонку повернетеся у світ людей.
And you can leave with Bonku. Or you can use the Arca to restore the cornerstone and our land.
Або ж за допомогою арки ви можете відновити наріжний камінь і врятувати наш світ.
If you stay here, you will crystallize.
Якщо ви не підете, ви станете кристалами.
If you go, everything here will cease to exist.
Але якщо ви підете, цей світ перестане існувати.
Why can't Bonku see a When you look in different directions, you will never share the same view.
Чому Бонку не хоче зрозуміти, що тут теж можна жити, дивлячись у різні боки, не побачиш одного.
He is anchored in the past.
Він застряг у минулому. Тут зараз ми насправді вирішуємо не лише за себе, але і за Бонку. Тобто і Бонку, і ми станемо кристалами. Мені треба подумати. Мені цікаво. Коротше, напевно, це все доведеться перепроходити з самого початку. Сподіваюся, що ні, але я б обрала врятувати цей світ. Я готова, я не готова. Окей, я готова. Я врятую цей світ і стану кристалом. Не знаю, кому ця жертовність потрібна, але окей. Бо ми ж зараз як і ковдра якраз. Енн, у вас вийшло, ви врятували нас!
Why did you do that?
Навіщо ви це зробили?
You could have saved yourself.
Ви б могли врятуватися самі.
I
Фіг, у мене не було вибору.
have to go.
No!
Ні, не стривайте, прошу, не треба. Ви допоможете мені підійти до Бонку.
I'm sorry.
Вибачте, не варто було показувати вам фабрику.
I shouldn't have showed you the plant. I should have never have contacted you.
Не варто було втягувати вас, один би впорався.
I should have done this alone. I'm sorry.
Ви б ніколи один таке не провернули.
Could never done this.
<laughs> You're right about that.
Це так. Ну, пішли.
Fig, I'm glad I met
Фіг, я рада, що ми познайомилися.
Goodbye, Anne.
Прощайте, Енн. Так, я не керую, це вже сюжетно.
Anne, why?
Енн, навіщо? Нас вже і так забули.
The world has abandoned us, Master.
Ми не потрібні світу, майстре.
I've let us down, Anne.
Я підвів нас, Енн. Бувай, дідо, майстре, а ми за ним. Сумно. Мені так хочеться перепройти оцей момент. Не знаю. Я думаю, що воно ж в збережених є, якщо можна. Якщо ні, я спочатку <laughs> не буду. Додано запису щоденник. А у щоденник? У який щоденник? А як ми можемо скористатися щоденником, якщо ми вмерли?
Summer, summer, never will you be forgotten like it.
Це, мабуть, тепер наш щоденник зможуть читати ті, хто прийдуть до меморіалу, і читати все, що ми там збирали.
You will be remembered,
Сумна історія, можливо, варто було вижити.
breaking a circle
Але з іншого боку, ми ж хотіли зберегти цей світ, де так багато тих, хто нам був цінний. Коротше, не знаю.
on this long
Коротше, не знаю, я не знаю, що б ви обрали. Ого, скільки забувастиків.
we're breaking a circle
І ми всіх їх могли вбити. Але з іншого боку, якщо вони всі плід нашої уяви, ну, це типу як плід уяви хранительки, але насправді ж це плід уяви, насправді ж, мабуть, Енн і Бонку.
of the sea. Autumn, autumn, let your golden leaves fall down gently from
І, напевно, їх все одно тепер нема, бо як звучить дерево в лісі, де нікого нема? Правда ж?
spring reaching.
Ніяк, тому що його ніхто не чув. Так і так само. О, Ukrainian Translation – це ті люди, завдяки яким ми не мучилися читати англійський текст. Дякую, Ukrainian Translation. Коротше, дякую перекладачу. Клас, мені сподобалась гра, напишіть, як вам. Вона сумна, але вона просто дуже красива. По-моєму, я зробила 2 чи 3 вже нарізки естетичні, і вони шикарні. Ну, тобто, не нарізки, а шикарні. Ну, нарізки теж так нічого. Але я маю на увазі, ось сама гра, вона така красива, це просто вау.
Мені сподобалась візуал цієї гри, поки все одно йде титри, можна щось підсумувати. Мені сподобався візуал цієї гри, класна музика, там деякі теми дуже-дуже красиві були, деякі просто дуже красиві, не тричі дуже. <laughs> От, візуал дуже красивий, цікава історія, цікаві думки були сюди включені про консюмеризм, який має як продукт консюмеризму це те, що дуже багато сміття, дуже багато речей, які нікому не потрібні, про те, що речі, ну, немов би не використовуються друге. Цікаво було потім оце відсилання до різних книжок, таких як Пітер Пен, Франкенштейн і так далі, і так далі. О, не забудемо Енн, пройдіть гру. Міст розблоковано. Який міст розблоковано? Хранителька прагне ставитися до всіх однаково і мирно, не шукає впливу на світ, радше просто спостерігає, як тече життя. Окей. Да, тому і напишіть, як вам гра, буде цікаво почитати ваші думки. Може, ми зараз виживемо після титрів?
Dear Anne, it's been a couple of weeks now.
Мила Енн. Минуло вже пара тижнів.
Everyone came.
Усі повернулися.
We carried your crystal down from the tower.
Ми винесли ваш кристал із вежі. А чого ми тут найкрасивіші?
Many still don't understand what happened.
Багато хто до тих пір не зрозуміли, що трапилося.
Some even think we're still going back to the
Дехто продовжує думати, що ми повернемося в ефір.
I miss you, Anne.
Я сумую за вами, Енн. Так сильно, що аж суглоби зводить.
So much that my joints hurt. I guess that's the cost of remembering.
Вважаю, це ціна нашої пам'яті.
It hurts that only your memory is left of us.
Боляче усвідомлювати, що ви залишилися лише в наших серцях.
But I would rather have it that way than to never have known.
Але це набагато краще, ніж зовсім не знати вас.
Forever your friend.
Навічно ваш друг Фіг. А, ми всередині. Може, ми за Фіга можемо тепер грати? О, реально! Ми можемо грати за Фіга.
Fig!
Фіг?
Billy!
Ділі, як ви?
Been?
I haven't seen you in ages.
Давно не бачилися.
What are you doing here?
Що ви тут робите?
Oh, just reminiscing about old times.
О, да так, згадую старі часи.
What have you been up to?
А ви чим займаєтеся?
Helping out with the renovations.
What are you doing now?
Допомагаю відновлювати місто, а ви яким вітром?
Well, actually, it's supposed to be a surprise, but I guess I can reveal it now.
Ну, взагалі-то це таємниця, але, думаю, вже сенсу немає приховувати.
We're so close to opening anyway.
Усе одно до відкриття залишилось...
Opening what?
До якого відкриття?
What is it?
Що за таємниця?
We've rebuilt the sanctuary.
Ми розбудовуємо святилище, там буде бібліотека.
Gonna be a library. We've moved all the books from the tower there.
Усі книги з вежі туди перенесли.
That sounds amazing!
Це ж просто чудово. Так, а ми можемо читати записи? Так прикольно, що тут є якийсь запис щоденника, але нам до цього щоденника вже фіг.
Oh, Tiffany, right?
О, Тіфані, вірно, пробачте, наша минула зустріч була...
Sorry, our last meeting really
Oh, no need to mention that.
Нічого, хто старе згадає, часи змінюються.
Times have changed.
What are you doing now?
Чим ви тепер займаєтеся?
Conducting tours at the tower grounds.
Воджу екскурсії по околицях вежі.
Many Forgotlings have never seen them, you know.
Ви знали, що багато забувастиків ніколи там не були? Цікаво звучить.
Someone has to pass on the knowledge, right?
Хтось же повинен ділитися знаннями, так?
I might show up one day.
Можливо, колись і я до вас загляну.
Please do.
Звичайно, із задоволенням буду рада розповісти вам про все.
I'll be happy to tell you all the stories. What are you doing?
А ви що робите?
We rebuilt the sanctuary into a library.
Святилище бібліотеку перебудували.
Oh, that's a fantastic idea, Fig.
О, яка чудова ідея, Фіг. Можливо, я теж скоро до вас загляну.
I must find the time to see that very soon. Oh, sorry. I have to go.
Вибачте мені, вже час. Натовп туристів біля головного вокзалу чекає.
I've got a tour crowd waiting for me at the central station. It was nice to see you again, Fig.
Рада була зустрічі, Фіг, і я, Тіфані.
You too.
I beg your pardon.
Вибачте, великодушно, чи ви був
Aren't you Mr. Fig?
Yes, I am.
містер Фіг? Так я, доброго дня.
Hi, how are you?
Це типу сцена після титрів.
It's a pleasure to finally meet you.
Радий нарешті зустрітися з вами, я великий шанувальник вашої праці.
I was a big fan of your work.
But thank you. It didn't really pan out the way I imagined.
Дякую, але вийшло все не так, як я розраховував.
Never does, does it?
Ну, так завжди буває, вірно, вибачте, що відволікаю.
I'm sorry, I'm keeping you.
No, no, not at all.
Ні-ні, все в порядку.
Were you ever at the sanctuary?
Бували у нас в святилищі?
I don't remember seeing you there.
Я якось не пригадую, щоби бачив вас там.
I steer clear of that whole business.
Я в той час тримався осторонь.
Yeah, I can understand why.
Так, прекрасно розумію, чому.
Oh, you should come visit us now, though.
О, але тепер можна заглянути?
You like books, right?
Книги любите?
It's my whole life.
Я ними живу.
We've rebuilt the sanctuary into a library.
Ми переробили святилище в бібліотеку.
We could use someone who handles literature with respect.
І нам би не завадив забувастик із жагою до літератури. Що скажете?
Sir?
Це ж мрія всього мого життя.
That would be a dream come true, to be honest.
I'm not good at sorting and categorizing.
Я то саме з полицями та каталогом зовсім ніяк, а я для цього створений.
I was built for that.
Then you'll fit right in.
Тоді це робота для вас. У прямому сенсі.
Literally.
Yeah, literally.
Ага, в прямому.
Let's go take a look.
Ходімо подивимося, що до чого.
I'm right behind you.
Я за вами. Так, ну це я думаю, що все. Сумний фінал, але мені здається, і той був би сумний. Сюжетні лінії. Окей, тобто ми можемо, я так розумію, це нова історія. Давайте спробуємо ще раз. І спробуємо тепер піднятися на міст. Ми в цю гру грали 10 годин. В сенсі. Так, пробіл пропустити. А з якого моменту ми граємо? Ні, чекайте, я що почала нову історію? Ні, чекайте, чекайте, я не хочу нову історію. Сюжетні лінії, правильно. А, натисніть Q, щоб піднятися на міст. Що?
А що це? Як? Задля уникнення часових парадоксів між оригінальною А та тимчасовою часовою лінією під час мандрівки часовим мостом до призначення Х всі події з А, які відбулися перед точкою Х, залишаться незмінними і в новій лінії. Це, сподіваюся, зрозуміло, щиро вас Талус Трукт. Усі знайдені речі в інвентарі. Не знаю, навіщо хапуну знадобилася ця функція. Взагалі не розумію, яка зубовастику від цього користь. Так, і ось це, як президент науково-дослідного підрозділу Бонкутронік, я даю вам часовий міст. Сила блоку часового калібрування в поєднанні з моїм інженерним генієм дає можливість подорожувати в певні моменти минулого. Скористайтеся аркапанеллю, щоб перейти в потрібну вам мить, любонька. Коли ви користуєтеся цим мостом, то створюєте нову часову лінію. Ви можете досліджувати цю нову лінію, скільки забажаєте, і повертатися назад, як завгодно часто. Вау, файно, клас! От цього ми хотіли, от цього ми хотіли. Так, ми можемо тоді подорожувати часом. Так, а як далеко ми можемо забігти? Круто! Боже, як круто! Але серія вже задовга, тому давайте зараз сюди просто зайдемо, глянемо, що тут. Так, оце якраз це, схоже, ми. Ми просто чудесні. Хранителька прагне. Ні, це не ми. Ми не хранителька, ми ось ця, як його. Ай, коротше, неважливо. Хранителька прагне ставитися до всіх однаково і мирно, не шукає впливу на світ, радше просто спостерігає, як тече життя. Клас. Ай! Давайте все це будемо вже розглядати, це як буде і після вже завершення. Тому що ми можемо і сюди піти, і туди піти. Ну тут, чесно кажучи, тут ще на серії так 5 можна. О, це ж ти! Я подумала про тебе, до речі, тільки що. З поверненням, як ваша колекція?
Welcome back. How's the collection going?
Давайте поглянемо на неї ще разок.
Let's have another look.
Ой, не все у нас є.
My deepest respect.
Моє найглибше шанування.
Such wonders you're carrying.
Ви носите справжні чудеса?
Wonders!
Чудеса, повинен сказати, що нарешті зустрів
I must say, I've met my equal as a collector.
рівного мені колекціонера.
That's the truth. Very few things are missing from your wonderful collection.
У вашій чудовій колекції не вистачає ще там трошки речей, але я хотіла прочитати останній наш запис щоденника. Так, ось це ми читали. Ось це. Люба Ен, минуло вже пару тижнів, усі повернулися, ми винесли твої кристали з вежі. Багато хто досі не зрозумів, що відбулося. Хтось продовжує думати, що... А, ну це той самий текст, правильно? А, ціна пам'яті. Окей. Цікаво, яке завершення, якщо обрати міст. Ми, напевно, не зможемо сюди повернутися, або ж зможемо. Так, це, напевно, наша оця якраз колекція. Угу. Тобто ми можемо її досліджувати не лише у себе в цьому, а ще й так дивитися.
Клас. Так, ну, ого, прикольно. Дуже прикольно, що, типу, тут замальовки, але крім замальовок, то тут ще й те, що у нас є в колекції. Так, і давайте тут ще глянемо. А на цьому, я думаю, що будемо завершувати серію. Досліджувати світ ми будемо, так би мовити, в серіях після титрів. Тому не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширюйте відео друзям. І всім до наступного... А, ні, чекайте. Ще не забувайте підтримувати актуальні перевірені збори Збройних сил України. Обов'язково допомагайте цивільним, також допомагайте тваринкам. Волонтерте або підтримуйте волонтерів, якщо самі не можете волонтерити. І всім до наступної зустрічі. Бережіть себе, бувайте! Оце ми колекціонери. Нічого собі, дуже круто. Вау! Але я так хочу дізнатися, яка там кінцівка, але перепроходити все не хочу. Інтрига. О, але ми, напевно, можемо повернутися до того ж моменту теж. Коротше, про це дізнаємося в наступних серіях. Бувайте, Енн, повернись до людей обличчям, а не тим, чим ти тільки що була повернута. До зустрічі!